Всім доброго дня, друзі! Дякую, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Сьогодні проговоримо про таку тему, яка, звісно, буде дуже цікава для всіх вас. Це про те, скільки приблизно заробляють українці в Новій Зеландії, які кошти вони заробляють там в місяць, в рік. Але, будь ласка, перед тим, як ми перейшли до нашої основної теми, підпишіться на цей канал, підтримайте мене, поставте вподобайку, розширений коментар, мені ваша підтримка дуже потрібна. І переходимо до нашої теми. Коли я прилетів в Нову Зеландію у 2015 році, моя перша зарплата була на рівні 55 тисяч новозеландських доларів у рік. Це вважалось на той час, ну так, непогана середня, в принципі, зарплата. І для першої зарплати, я знаю, що сюди приїжджали на мінімалку багато хлопців працювати з України, особливо коли вони на ферму прилітали, це десь було 42 тисячі доларів в рік. Ну, а потім ви вже, коли опинилися в Новій Зеландії, це ж там не буде для вас важко змінити роботу. Ви можете там півроку чи рік відпрацювати, у вас появиться перша рекомендація, перший референс, і ви можете вже шукати роботу, вже коли у вас є там референс, і це вже набагато легше там поміняти. Зараз, в принципі, яка ситуація? Ну, все подорожало, зарплати не так, звісно, виросли, як би хотілося, порівняно з тим, як виросло життя в Новій Зеландії, як подорожали продукти, бензин, як виріс mortgage, щоб взяти кредит в будинок, скільки оренда житла, ціни полізли вгору, а зарплати залишилися не такими, як би хотілося, і вони не так сильно виросли, скажімо так. І, в принципі, зараз, з ким я не говорю, з моїм знайомих українцями, то середні українці тут отримують від 75 тисяч доларів в рік. Дехто більше, дехто менше. Ну, я сказав би так середньо. Це серед моїх знайомих, що я конкретно можу сказати. І якщо у вас сімейна пара, там діти, то один по-любому повинен отримувати десь від 75, інший може робити за меншу зарплату, там, навіть за мінімалку, там 23-30 вона зараз в Новій Зеландії офіційно на годину, але хтось повинен получати один більше, тоді буде набагато легше, адже коли у вас сім'я стандартна, там дві дитини, то тут не так легко, ну, не так дешево коштує в садочок відвести. В середньому коштує тиждень навчання в дитячому садочку 275 доларів новозеландських на тиждень. Це така велика, ну, плата за садочок. Школи тут як правило, безкоштовні, вони державні, але якщо ви хочете приватну школу, вона також буде коштувати гроші. У мене там знайомий один новозеландець вчився, то приватна школа, ну там, правда, харчування є, десь коштує в середньому від 15, мабуть, навіть від 18 тисяч доларів у рік. Якщо там хороша школа, але ви там живете і ви там харчуєтесь в цій школі, а на вихідні тільки можете там чи раз там у місяць, хто де живе далеко чи близько, чи раз там тиждень їздити до батьків. Ось така система. А як правило, я ж кажу, всі школи безкоштовні, тут нормальна освіта. Дивлячись, де ваша школа розташована, в якому регіоні, і від цього тут рейтинг школи залежить. Це такі дуже великі витрати на це. І я знаю, що ще є люди, які не витягують, там, якщо ви отримуєте зарплату як невелику і у вас діти є, ви можете податися на субсидію. Якщо ви вводите свій загальний прибуток в City Council, це таке місцеву тут владу. І якщо у вас немає скільки-то там на місяць сума з усіх членів сім'ї, то вам держава доплачує гроші кожен місяць, якщо у вас, звісно, резидентство є. То також декілька моїх знайомих цим, ну, подалися на таке. І якщо у вас зарплата менша, чим дійсно зараз по закону, то ви можете отримувати субсидію. А так, нормально, коли ви один, то ви можете жити нормально собі навіть від 60, якщо ви просто сам знімати собі кімнату, а не будинок за 200 доларів, це буде в середньому і інтернет сюди входити, і світло. І вам хватить навіть від 65 самому. Якщо вже сім'я, то я говорю, один хоча б повинен отримувати, це на мою думку, мінімум 75 тисяч доларів. І друга людина вже може трохи на менше працювати. Все залежить, звісно, індивідуально. Хтось більш економний, хтось менше. Просто так не можна на всіх рівняти. Тому що одному дай мільйони, він їх потратить, йому буде не вистачати. А дехто може на мінімалку нормально жити та ще й відкладати. У нас же теж і українці є різні. Тому, друзі, все залежить від нас. Але я замітив ще таку деталь, що чим довше ви тут знаходитесь в Новій Зеландії, та, мабуть, не тільки в Новій Зеландії, тим більша у вас зарплата. Також мої знайомі, які приїхали сюди дуже давно вже, вони працювали спочатку, розказували, на гірших роботах, менш були оплачуємі. Але ви живете тут, ви себе знаходите, ви підтягуєте свою англійську мову, у вас відкривається більше можливостей, більше знайомих. І згодом ви, в принципі, вже не хочете працювати ні за мінімалку, ні за там якусь середню зарплату, ви вже шукаєте собі кращу роботу, яка більше оплачується, на якій треба менше там годин працювати в тиждень. Є тут різні, до речі, теж ситуації по роботах. Є такі роботи, що Працювати 37 годин на повну ставку в тиждень. І там навіть є такі компанії, які дають 5-6 тижнів відпустки, які вам виплачуються компанією в рік. І я вважаю, що це непогано. Інколи є такі компанії, що дають плюс медичну страховку, адже тут в Новій Зеландії, якщо у вас є медична страховка, то вам легше тоді швидше попасти до лікаря. Якщо якась операція, наприклад, чи щось сталося, то вас не треба довгу чергу чекати, щось вам треба зробити. І це все швидше і вам якісніше роблять. Є тут загальна медицина, вона не така дорога, але там довше інколи треба деякі моменти чекати. Вона не всіх влаштовує. А страховка медична не така дешева на чотирьох членів сім'ї. Ну, навіть на двох візьмемо, бо дітям майже вона недорого, ну там недорого коштує дітям. Дітям також медицина тут безкоштовна, а якщо брати на двох членів сім'ї, то десь буде $400 в місяць медична страховка, якщо б все покривало. Ну, це дороговато. І чим довше, чим більший ваш вік, чим ви доросліші, то тим дорожче коштує медичне страхування в Новій Зеландії. Так що, друзі, така зараз тема сьогодні у нас була про те, скільки в середньому українці заробляють в Новій Зеландії грошей. І я вам сьогодні навів таку суму, що хоча б потрібно, ну і навіть ті, що я знаю, мої знайомі, 85 тисяч доларів хоча б один член сім'ї, щоб заробляв, потрібно. Це моя думка. Хтось може з нею погоджуватися, хтось ні. <laughs> Але, в принципі, з того досвіду я в Новій Зеландії вже більше ніж 9 років я можу, ну, сказати, що я так вважаю, і, в принципі, багато за мною і погодиться. Так що, друзі, дякую, що ви продовжуєте дивитися мій YouTube канал. Коли я його відкрив, тут не було жодної інформації на українській мові в YouTube про Нову Зеландію. Тому я дуже цим пишаюся, що я це зробив першим і продовжую це робити. Так що, друзі, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки. Будемо на зв'язку і слава Україні!